Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Пропоную вам подивитися наступний розклад до чотирнадцятого лютого. Розклад пов'язаний з коханням. Тому, хто посилає вам любовну енергію. Буду використовувати таро світлого провидця. Теж дуже давно не брала до рук. І тому я хочу подивитися, як вона буде взагалі працювати. Подивимось наміри, дізнання, звідки зараз іде до вас любов, підтримка від людини, від духу, від Всесвіту, а можливо, для когось це власне серце. Не забуваємо, що <clears throat> потрібно себе теж кохати, а не тільки очікувати від когось. Коли ви будете себе любити, в тому чи іншому сенсі, я маю на увазі сприймати себе таку людину, яка ви є, то до вас прийде та людина, яка буде просто намагатися вас поєднувати, так би мовити. І так, перше питання. Хто посилає вам тут і зараз любовну енергію? Маг, світ, імператриця. Дивіться, імператриця – це може бути жінка, це можете бути ви. Дивлячись, хто зараз дивиться цей розклад. І так, якщо узагальнити і сказати коротко, то любов йде від людини з вищого рівня, і це не випадково. Дивіться, у вас вийшли три старших аркана на одне питання. А що це має, мається на увазі? Людина з сильним наміром, хтось, хто свідомо думає про вас, хто направляє свої думки, хто, знаєте, менталець і вміє це робити, посилає до вас енергію, а навіть якщо мовчить. По світу ви можете бути на відстані, або ви переписуєтесь а, з цією людиною по інтернету, ви можете бути один від одного дуже далеко.
Це може бути також душа минулого, це може бути колишній коханий, кохана або зв'язок, який для вас і для цієї людини мав велике значення. І досі ця, ця історія, вона не відпущена, не відпущена повністю. Імператриця – це дуже тепла, матеріальна, турботлива така любов. Це може бути жінка, яка вас дуже сильно любить. До речі, це може бути мати, навіть по імператриці. Це дуже близька людина, дуже важлива людина. Це або Всесвіт, так би мовити, огортає вас м'яко і підтримує. Або ваша ще може бути, якщо ви жінка, то це може бути рідна сестра, дуже близька подруга, така, знаєте, дуже вхожа. Хтось така дуже близька людина. І імператриця зачасту говорить про маму, якщо ви жінка. Це може бути ви, ваша власна енергія, сила, яка почала вас захищати. І це теж може бути. Далі дивимось, яка це любовна енергія. Королева жезлів, п'ятірка пентаклів. Я працюю з цією колодою в прямій позиції, а чогось перевернулося, значить, у мене в колоді. Ну, давайте будемо вважати в перевернутому. Я її переверну, але будемо вважати, що вона вийшла в перевернутому положенні. Це дуже чесний і трохи такий ем, болісний мікс. Тому що це любов, яка гріє, але боїться не впоратись. Дивіться, королева жезлів – це пристрасть. Тобто, якщо ви жінка, то у мене свічка тут просто впала. Якщо ви жінка, то ви дуже приваблива. А якщо ви не жінка, ви чоловік, ви енергетично заряджена людина, яка, якою захоплюється. Є біль, є відчуття втрати, хоча ключ в цій колоді ми бачимо, є двері, і є біля двері ключ, але дів, дівчина, дівчинка, будемо говорити, вона не бачить, вона просто поклала, так би мовити, руки опустила і не бачить цього виходу, і не бачить, що є ключ для цього, для цієї двері, щоб вийти з цього. Відчуття покинутості, страх бути, знаєте, не знайти ключа до цієї двері.
Десятка пентаклів, яка перевернута, це недостатність стабільності, це страх відповідальності і а, зруйнованого уявлення ідеальних стосунків. Яка це любов по цим картам? Щира, жива, але з внутрішнім відчуттям я не можу дати все, що хотів би або хотіла би. Тобто тут така, знаєте, пряма лінійка, я не можу сказати, що тут по цій лінійці все дуже класно і гаразд. Тобто хтось із вас, або та людина, або ви боїтесь не впоратись. Чому а, взагалі ця енергія йде до вас? От мені хочеться спитати. Блазень, <clears throat> трійка кубків, місяць. Знаєте, зараз я скажу. А, тут урок зцілення. От мене йде по цим картам. Тут не про фінал, а саме про усвідомлення. Блазень – це новий початок, це обнулення, це навіть якщо виглядає все легковажним, але це отакий момент потрібно після, ви ж пам'ятаєте, по, по першим картам був карта світ. І е, зараз така йде логічна така цепочка, яка розповідає про те, що тут йде, йде якийсь новий початок, обнулення, і м- не завжди ви можете побачити, що в цьому є щось таке, знаєте, стабільне. Трійка кубків – це радість, це зв'язок, це про спільні спогади, це про душевну близькість, це коли, як друзі. Так, ми розпочинаємо як друзі в такій приємній. А, хочеться цього, так, драйв, драйву, так, але по місяцю тут багато страхів, тут ілюзій і нерозуміння. А що там на дні, так? От це незрозумілі почуття, те, що не проговорено. Енергія йде до вас, щоб нагадати вам, що любов може бути взагалі-то легкою. І не постійно, і не потрібно постійно накручувати себе і навантажувати. А відповідальність, вона не заключається в тому, що якісь повинні бути умови, я хочу так швиденько сказати, не умови, а сприйняття.
Знаєте, як от імператор, так? От сприйняття, що це стабільність, це от, ну, якась скеля. Буває вона легка, не потрібно накручувати себе, а легко від, відноситись до деяких речей. Показати вам, де ви або інша людина боїться правди. А допомогти вийти саме власне з туману сумнівів. І хочу ще додати дві карти на два питання, так би мовити, такий міні-розклад по цьому розкладу. І якщо я не встигну, а я бачу, що я можу не встигнути, то це буде частина зараз друга. Давайте будемо частину другу дивитися. А частина друга – послання до вас енергії любові, тобто флюїди, так? І як я сказала в частині першій, я ще хочу доповнити розклад двома питаннями і обрати дві карти. А, два питання, дві карти. Хто згадує саме вас з любов'ю? Давайте подивимось перше питання. П'ятірка, п'ятірка жезлів. Що ви для цієї людини значите? Четвірка кубків. На дні колоді п'ятірка кубків. Дивіться, ви з цією людиною, я так розумію, розсталися, у вас якісь непорозуміння, тут по-іншому не скажеш. А, внутрішня людина бореться між бажанням бути з вами, а, з страхом програти або здатися вам слабким, слабкою, або зробити якийсь крок. Людина просто не може цього зробити з власних причин. Це внутрішня боротьба. По четвірочки кубків, знаєте, людина обирала, обирала, можливо, якісь варіанти, і зрозуміла, що ви є для цієї людини дуже такий значущий шанс, який людина втратила. І ще на дні колоди, як я вам показала, не випадково п'ятірка кубків. І це таке, знаєте, зневірення в того, в те, що людина не оцінила вовремя. Людина, думаючи про вас, вона втрачає цей ресурс, енергію. Таке враження, що ви ще підключені один до одного, і людина постійно думає про вас, коли вона посилає до вас такі от, як ми бачили по сигніфікації, Думки – це такі, знаєте, процеси, які ви можете навіть відчувати, або м- якось це транслює людина вам, навіть якщо ви не розмовляєте. Ви викликаєте сум, ви викликаєте роздуми, дуже багато людина розуміє, у людини конфлікт нереальний, і людина розуміє, що між вами вже, можливо, нічого не буде. Але вона уявляє, а якщо би можна було б по-іншому. Якщо узагальнити цей розклад, то вам посилає любов з бажанням, про вас думають ціленаправленно, менталом. Ви десь підключені, у вас є ще зв'язок, який не роз'єднаний. Людина думає з болем, людина думає з, з нереалізованими почуттями. Але головне, ви не забути чи не забута. І зараз це стільки, не скільки про їхній крок, так, скільки саме про вашу ясність ви це розумієте. Такий розклад получився, хоча а, я ж не можу приугадати, які вийдуть карти на таку тему. А, вас багато і дивляться, наприклад, тут і зараз люди, які притягують саме такі енергії, і тому не здивовуйтесь, якщо, як ви пишете, зі всіма співпадає. Співпадає, тому що ви можете бути в тій чи іншій ситуації, яка дуже схожа з іншою людиною. Хотілося хеппі-енда, хотілося б, щоб щось таке трошечки було б приємніше, але, на жаль, я не можу зробити так, щоб було якось виходили карти, які би розповідали вам про інше. Тому і я не маю права вам говорити того, чого я не бачу. Це як такий вибір, і це можливість працювати з мантикою, так? Тому що потрібно, ну, ви, напевно, би хотіли би чути саме правду, а не саме таку казку. Тому я намагаюся вам розповідати саме правду, а не преподносити вам казку, де є рожеві поні, <laughs> бульбашки та інше. Пишіть, будь ласка, як з вами відігрався цей розклад. Хочу сказати, щоб ви а, трошечки, можливо, якось підбадьорити те, що м, навіть проходить, значить, так повинно бути. Так, задля того, щоб відкрити нову двері, Потрібно залишити щось позаду, те, що вже, напевно, є не вашим, не вашим шляхом. Дякую вам і до зустрічі, до нових розкладів.